З приводу розвитку та зростання відносно сертифікацій. На мою думку, розуміння професії, сертифікація і розвиток всьому може дати можливість знайти те місце, яке ви шукали. Що маю під цим? Коли трошки, ну, по-перше, самі сертифікати, ось те, що я казав, можуть дати можливість пройти цей прескринінг, попасти на інтерв'ю, там, де хотіли. Розуміння професії в тому плані, що можна знайти саме те, в яку сторону хочеться розвиватися, з чим було б цікаво попрацювати. Але тут все ж таки це не тільки сертифікація і не тільки підготовка, а якщо є можливість, то десь до цього доторкнутися, навіть самому спробувати влізти і попрацювати в цьому напрямку, якщо здається, що сюди цікаво. Знову теж моя думка, моє відчуття, що в айтішці треба вчитися постійно, навіть як хочеш залишатися на тому самому рівні серед спеціалістів. Це приклад можу привести, працювали з хлопцями, тобто в Україні була компанія, вони для штатів писали embedded software для супутникових цих коробок, тарілок, коротше, писали на якійсь старій Java, здається, 5, писали вже 10-15 років, і коли бомбанула в 2014 році війна, і всі почали, не всі, а великі компанії почали частково виводити бізнес з України, <clears throat> компанію скоротили, там було порядка 120 людей, залишилося 20, типу, на підтримку, їх вивезли в Європу, а 100 людей залишилося на ринку. І ось ті, хто навчався, розвивався під час, вони знайшли роботу доволі швидко, а ті, хто в 2014-2015 році залишився з п'ятою Java, з дуже вузьким розумінням, вони дуже класні спеціалісти на тому місці, писали якби унікальний софт, але виявилося, що вони не дуже конкурентні на ринку до інших компаній, до інших вакансій. І їм було доволі важко. Ну, це переважно розробники, але суть та сама. Як в щось конкретно в одному місці впираєшся і не дивишся в ширину, то може бути складно.
І point зі спільнотою. Це ще одна опція для розвитку. Я так, як прийшов зараз сьогодні, да? Ви вже якраз цю тему піднімали про спільноту, про комунікацію. Це дуже непоганий, якщо активно приймати участь в якихось спільнотах, чимось ділитися, щось отримувати, то це дає непоганий розвиток і ось цю широту знань, розуміння, що може бути, десь щось почув. Це не обов'язково ж там вчити все на зубок, як в школі було. Але ось таке широке розуміння, трошки подивитися вправо-вліво, що є, то такі ось спільноти, вони дуже класні. І, власне, я дякую Артему за запрошення, за можливість поділитися. Останній, майже останній слайдик, як діяти, де план, як я це бачу. Як почати? Насправді важливо почати. Ось взяти хоча б якщо ми кажемо про сертифікацію, да, як до неї готуватися, брати силабус, починати читати, дивитися, що не зрозуміло, шукати в разі чого людей, які можуть відповісти, можливо, курси, якщо комусь складніше зорганізуватися самому. Так що тут головне ось цей перший крок зробити, і воно дійсно, ось так в мене вийшло з Foundation Level. Я теж довго на нього дивився, а потім такий в якийсь момент просто роздрукував собі книжку, не силабус, а книжку, і почав читати. Так зайняло рік, але через рік виявилося, що я вже з сертифікатом. Як готуватись? Вже було питання, трошки повторюсь. Самостійно можна підготуватися абсолютно, на мою думку, але залежить від людини, від самоорганізації. І моє відчуття, що самому готуватися довше, або складніше в плані того, що цей час більше витрачаєш на пошук всіх відповідей сам і не завжди знаєш, де їх шукати. На курсах, але я не раджу ось такі короткі курси, типу за 2 тижні ми зараз тестів наклікаємо, підготуємося. На мій погляд, це не дуже корисно. Але якщо треба чисто сертифікат отримати, щоб кудись пройти, то може це і кейс. Чи отримати сертифікат, власне? Завжди відкрите питання, і там був слайдик, все залежить від вас.
Тут немає, на мій погляд, правильної відповіді, або всі відповіді вірні. Комусь потрібно, комусь не потрібно, вирішуйте. Можна підготуватись, здати пізніше, можна сфокусуватись чисто на сертифікаті а не на знаннях, якщо це саме те, що вам корисно на даний момент. Але, на мій погляд, все ж таки сама підготовка і знання більш корисні, ніж просто сертифікат. Що далі? Далі закінчуємо сертифікацію, здаємо, радіємо і, на мій погляд, не фокусуємося тільки на ISTQB все ж таки. Наприклад, мій план на зараз, ну, вже за ISTQB трошки відкласти. Я, може, якісь специфічні подивлюся, але сертифікати поки що не планую отримувати. Ну і плюс хочу перерву зробити, тому що за ці два, які я здав, багато всього, що ще в процесі, ще хотілося б зробити. Але так мені здається, що далі я б, може, навіть пішов вже не в тестувальну сертифікацію, а якісь, ну, так як я з менеджментом працюю, якісь менеджерські сертифікати саме за цими знаннями, тому що залежить від того, куди буду далі рухатися, тому теж тут у кожного підлаштовуйте під свої потреби і очікування там на найближчий час. Я, наприклад, планую там на якісь декілька років, що куди б я рухався і де б мені краще які знання б набувати. Так, ну, натхнений висновок, кажуть, треба робити в кінці. Я не знаю, натхнений, не натхнений. Такий висновок від мене. Сертифікації, якщо повернутися назад, там зараз там 8 років назад, чи витрачав би я час на підготовку? Витрачав би. Чи отримував би сертифікати? Отримував би заново. І вони мені, весь цей процес і самі сертифікати дають мені все ж таки бонуси свої і свій розвиток. Тому так, я вважаю, що це класно, корисно.